Доброго вечора, друзі! Сьогодні хотів би продовжити тему навчання в IT. І саме хочу поговорити про той сектор і ті галузі, які на сьогоднішній день є перспективними і дадуть можливість заробляти гроші, навіть якщо ви не працюєте фізично, а можете працювати онлайн. Друзі, сьогодні хочу з вами поділитися безкоштовними вебінарами, які дадуть вам повне розуміння, наскільки вам потрібен світ IT. І ви зможете відкрити своє розуміння про IT, пройти тести, походити онлайн на вебінари, повчитися, здати тести і зрозуміти, наскільки це вам потрібно. І вже перший вебінар пройде 31 жовтня, і це буде твій старт в IT. Там дуже багато буде цікавого, що може зацікавити вас, тих людей, які сьогодні шукають змін в своєму житті. Друзі, також 31 жовтня по певний час буде проходити таке ж вебінари з тестами, завданнями, але вже для жінок, і це буде IT-підприємництво для жінок. Дуже раджу, а особливо тим жінкам, які хочуть почати свій старт в IT, запустити свій проект, це буде дуже круто і дуже цікаво. І також починається наступний такий дуже цікавий проект, це вебінар, де ви за 4 тижні зможете знати 4 професії. Тобто тест-драйв IT-професій. Друзі, більш детальну інформацію я залишу під відео, там буде посилання, будуть такі переходи, де ви зможете вибрати ту чи іншу компанію або вебінар і ознайомитись повністю з інформацією. Участь дуже проста, головне зареєструватись, не пропускати навчання і, можливо, ще отримати сертифікат. Також дякую вам, що підписуєтесь на мої відео, ставите лайки, поширюєте. Дуже приємно, друзі, і дякую, що ви взагалі дивитесь відео. Всім бажаю гарного вечора і все буде в нас добре. Слава Україні всім!